Ой, прийшла до нас весна, віти розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні та шовкові, ніжно дивляться з гілок котики вербові. Отже, сьогодні у нас буде розмова про вербу. Коли приходить вербна неділя, ми часто йдемо до церкви та збираємо гілочки верби. Потім можемо покласти їх у воду вдома. Через кілька днів помітимо, що з вербових гілочок виростають маленькі корінці. Це так чарівно й дивовижно і нагадує нам про нове життя. Тож давайте разом з вами поспостерігаємо за вербними гілочками і спробуємо їх намалювати. Ось які гілочки верби ми з вами намалювали. Малята, а ви знаєте, як правильно вітати один одного з вербною неділею? Потрібно легенько вдаряти близьких та друзів гілочками верби та й казати: не я б'ю, верба б'є. Це пов'язано з побажаннями здоров'я, добробуту та злагоди. Любі мої, я вам кажу до побачення, а й дуже чекаю ваші роботи.